Мої вітання. Від імені Національно-визвольного руху «Правий сектор» звертаюся до учасників Всеукраїнської конференції «Націософія Василя Іванишина і парадигми націотворення в українській літературі та культурі». Ми тішимося, що в Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка відбувається наукове вшанування пам'яті відомого мислителя, вченого, ідеолога сучасного українського націоналізму Василя Іванишина. У 1993 році Іванишин разом з побратимами засновує молодіжну військово-патріотичну організацію «Тризуб» імені Степана Бандери, яка стає молодіжним крилом ОУН. Саме на основі «Тризуба» та інших націоналістичних організацій в листопаді 2013 року під час протистояння з промосковським режимом Віктора Януковича утворюється «Правий сектор». Ми пишаємося, що програма нашої діяльності сформована на ідеях Василя Іванишина. Але сьогодні в Україні є сотні, а може й тисячі людей, які визнають себе учнями Іванишина, зазнали колосального ідейного і морального впливу його та його учнів і побратимів. Ці люди не лише вшановують його пам'ять, а й беруть активну участь у війні проти московських окупантів. Василь Іванишин належить до когорти тих видатних українців, які є визнаними і авторитетними культурно-політичними діячами не лише на батьківщині, а й поза її межами. Не випадково праці Іванишина перекладені російською, білоруською, англійською, чеченською та іншими мовами. Три іпостасі Іванишина роблять його ім'я особливо знаковим і значущим у наш непростий воєнний час. Йдеться про такі його сутності, як мислитель, воїн, учитель. Мислитель, оскільки Іванишину вдалося розвинути інтерпретацію класичного українського націоналізму, націоналізму Шевченка, Коновальця, Донцова, Бандери, запропонувати на цій основі власну актуалізацію його як могутньої філософії національного буття, ефективної національної екзистенційної методології тлумачення та безальтернативної ідеології національного державотворення. Воїн, оскільки основною у його політичній і громадській діяльності стала ідея продовження і логічного завершення національно-визвольної боротьби із створенням замість постколоніальної, а згодом і неоколоніальної держави України, Української національної держави УССД. Щоб, як часто говорив Іванишин, українець нарешті став господарем своєї долі на своїй власній землі. Учитель, оскільки для кількох поколінь студентів, інтелігенції та молодих націоналістів Іванишин став не просто педагогом, а й духовним батьком, наставником, зразком, провідником в складних ідейних світах української літератури, релігії, історії, науки, культури, ідеології, націософії. Після безпосереднього чи заочного через статті і книжки спілкування з ним молоді люди обов'язково ставали кращими, мудрішими, добрішими, відважнішими, вільнішими, національно могутнішими.
За його книжками і досі вчаться літературознавці, лінгвісти, історики, філософи, політологи, релігієзнавці, вишколюються націоналісти, патріотичні політики та воїни новітньої московсько-української війни. Від імені усіх правосекторівців, що борються за вільну Україну на фронті та тилу, дозвольте привітати всіх учасників Всеукраїнської конференції і побажати глибокого осмислення творчості та ідей Василя Іванишина. Слава Україні!